Треба було негайно щось робити. Я мала зберегти лице будь-якою ціною. Я була певна, що дружина захоче його назад, адже ця простачка мала за щастя всі ці роки виконувати його капризи, то й тепер радо прийме його під своє крило. Досі не розумію, де ж план дав збій? З Віталієм я познайомилася на роботі. Заступник директора з виробничої частини. Весь вибритий, випрасуваний, пахне так, що аж голова обертом, а як очі примружить, то ноги терпнуть. Запропонував підвести мене після корпоративу додому, і я його запросила на чай. І отак він ходив до мене на чай кожної середи. Відрядження всі були зі мною, як і наради у шефа в вихідні. Марта ні про що не здогадується, казав мені він. Вже тепер розумію, що живу з нею тільки через звичку та й дітей, але не можу її покинути, адже 21 рік разом. Як вона без мене буде? Вона ж не така самостійна, як ти. Це мав бути мед на мої вуха, але, котику, мені ж було 40 на носі, я хотіла бути, як вона, і мати чоловіка. Тому в моїх планах не було й тіні жалю до бідної жіночки, яка так вправно прасує Віталію сорочки, що ніде й складочки нема.